Привіт усім! Вітаю на каналі Ukrainian Birder. Сьогодні я розкажу вам про птахів, які попри морозу та нестачу їжі залишаються на рідних полях України. Оскільки взимку комах немає, більшість зимуючих птахів зерноїдні. Зерноїдні птахи мають трикутніші дзьоби, якими здатні розкривати насіння соняшника, будяка, ріпака, розторопші та інших польових рослин. Перший вид, який хоч і зустрічається в Україні увесь рік, є численнішим в зимові періоди – щиглик. Це кольоровий птах, який обирає для зимівлі поля, вкриті будяком та розторопшею, також полюбляє ріпак. Якщо уважно придивитися, то можна побачити, що дзьоб цієї пташки має загострене видовження на кінці. Саме завдяки такій будові дзьоба птах дістає насіння з рослин. Його спів Цього птаха можна також привабити до годівниці, а як саме, я розказував у попередньому відео. Посилання буде в описі під цим відео. Наступний птах – чечітка. Цей маленький гість прилітає з північних тундр. Чечітки мають червоний чубчик над жовтим дзьобиком. Самці відрізняються від самок рожевуватими грудьми. Ці дрібні пташки люблять польову рослинність, як і щиглики, проте все ж перевагу надають березі та вільсі. Інколи також можна зустріти на годівницях, в парках та містах з більшою кількістю дерев. Зграї чечіток можна відрізнити за їх щебетанням. Третім птахом у списку, а також першим хижаком є зимняк. Зимняк – хижий птах, що кружляє високо в небі над засніженими полями, вишукуючи дрібних гризунів, в основному мишей. Від схожого канюка можна відрізнити білішими перами внутрішньої частини крил та білим з чорною смугою на кінці хвостом. Самці і самки за оперенням не відрізняються. У цих птахів яскрава жовта восковиця та чорний дзьоб. Першими в Україні з'являються молоді птахи наприкінці вересня та в жовтні. Дорослих можна спостерігати вже з листопада. Зустрічаються малими розрідженими групами або поодинці. Далі йде перший птах з родини вівсянкових – подорожник лапландський. Цей невеликий гість з Норвегії та Швеції полюбляє великі польові простори з достатньою кількістю різного насіння. Самець має чорну голову з білою бровою над очима, коричневу чорну спину та крила, рудуватий зашийок. Самка має чорну шапочку, світло-коричневу щоку, за формою як у синиці великої, з чорним обводком. Харчується у зграях разом з пуночками, рогатими жайворонками та іншими вівсянками.
Влітку та особливо навесні польові жайворонки тішать вуха, а взимку тішать рогаті. Ці невеликі пташки мають чорну шию, вуса та так звані ріжки, через які вони й отримували назву. Ці ріжки зимою стають просто чорними смужками, брови та горло жовті. У самок оперення голови трохи блідше, від живота до гузна біле, а від зашийку до кінчика хвоста світло-коричневе забарвлення. Боки рудуваті, харчуються на землі насінням пшениці, злаками та іншими культурами, часто приєднуючись до зграї подорожників лапландських та пуночок. Ще один хижий птах, що прилітає до нас зимувати – підсоколик малий або мерлін. Підсоколик малий – невеличкий сокіл, який трохи менше за голуба. Самець має сірі крила, спину та шапочку, оранжеві ноги та стегна. На груднях та животі коричнево-рудуваті смужки, що йдуть аж до зашийку. Самки відрізняються коричневою шапочкою, спиною, крилами, хвостом та смужками. Полює сокіл над полями, шукаючи дрібних птахів та гризунів, часто тріпочучи крилами в польоті або просто сидячи на присаді. Наступний вид прилітає в Україну аж з островів Льодовитого океану та холодних тундр Північної Євразії. Ця пташка називається пуночка. Пуночки мають білий животик, брови та горло, коричневу з чорними смугами спину, чорні з широко-білою смугою крила. Живиться на землі різним насінням, інколи утворює великі зграї з іншими зимуючими птахами. Надає перевагу великим відкритим просторам поблизу водойм, ярів, скель і іноді морських узбереж. Ця сіра пташка, дещо більша за горобця, насправді хижак – сорокопут сірий. Сорокопут сірий має чорний хвіст, дзьоб, лапки, маску і крила, які пронизає широка біла смуга, як у пуночки. Цей птах відомий наколюванням здобичі, а саме мишей та дрібніших птахів, на гострі палиці, тернові голки й гострі огорожі. Дехто може запитати, хіба сорокопут сірий не зустрічається протягом всього року? Насправді так, але все ж зимою їх стає трохи легше помітити, та й не міг я не додати такого вправного, хоч і крихітного хижака.
Ну і наостанок мала рудувата пташка з трохи неприємним голосом – в'юрок. Я впевнений, що про нього чув ледь не кожен, проте знають, який він насправді, дуже мало. Як і більшість птахів, що відвідують нас взимку, в'юрок прилітає з півночі. Цей птах має сірувату коричневу голову та спину, чорні з рудою та білою смугою на крилах, оранжеві горло та груди, рожеві лапки та жовтий з сірим кінцем дзьоб, білий животик. Інколи утворює величезні зграї, що хмарою налітають на будяки чи розторопшу. Цього птаха дуже рідко можна привабити до годівниць, проте якщо вийде, то прилітатиме вся зграя. Дякую вам дуже за перегляд, надіюсь, ви дізналися щось нове з цього відео. Якщо хочете частіше бачити такі відео на моєму каналі, підписуйтеся і ставте лайк. Також пишіть в коментарях, про що б ви хотіли подивитися наступне відео. До зустрічі!